А зараз підемо, дорогі браті і сестри, до наших доброжелателів, які хочуть провести з нами мирний діалог. Я теж не проти, і ви не проти. Почуємо, що вони хочуть із нас, мирних православних християн і жителів міста Нетішина, які з ласки Божої, з допомогою добрих благодійників і людей побудували Дом Божий, цю святиню, кафедральний собор Божої Матері Неопалимая Купина, в якій ми молимося. І я надію, що продовжимо в цій святині молитися. Христос посеред нас. У мене до вас запитання. Ви прийшли до нас з мирним діалогом?
Так.
Спаси Господи. Слухаю вас, мої хороші.
Церква, яка це перехід в Православну церкву України. Якщо ви з цим згідні, якщо ви з цим згідні, Православну церкву України.
Куди переходите? Далі що?
Якщо ви з цим, звична церква, якщо ви з цим згідні, значить ви кажете, да. Якщо не згідні, ну, значить ми будемо діяти далі.
Значить, слухаю. Я вас вислухав, тепер слухайте мене.
Слухаємо.
Те, що сесії приймають, це ще не закон. Є ще суди, в які ми звертаємося і будемо звертатися. Зараз ми господарський, потім поліційний, потім Європейський суд. Будемо доказувати, значить, свою правоту. Оці всі, що прийшли сюди, да, ми раді з вами зустрітися, так як ви і ми, мешканці міста Нетішина. І тут живемо, да, і хочемо, щоб мирно були. У нас працюють енергоблоки, ми хочемо, щоб там люди працювали спокійно, щоб не було ніякого неприятності між людьми особливо. Тому що коли між людьми неприятності, то й може бути на об'єктах неприятності.
То ваше право.
Підождіть, ми стільки часу тут живемо, служимо. Колись я ходив на атомну електростанцію, підтримував, коли теж приїжджали, ставали тут, палатки ставили.
Це до війни.
Ну, хай буде до війни, ми живемо ж в Україні, нашій незалежній.
Ні, ну а війну хто привів?
Дайте скажу. От ми там молилися кресним ходом. Був такий, ну, були неприятні такі часи, коли хотіли закрити енергоблоки. Я звернувся в Почаївську лавру, попросив ікону, кресним ходом туди йшли, обійшли кресним ходом енергоблоки. І від того часу ми ходили туди, ось, благословляли, окропляли священною водою. І хай хто скаже, наприклад, який ми вред нанесли для міста Нетішина і для тих, хто працює на атомній електростанції. І тим більше, тут два рази була СБУ, мене брали на поліграф.
От, я чиста людина, миролюбиві прихожани. Ви кажете, що нам переходити в ПЦУ, так?
Так.
У нас Українська православна церква. Те, що ви причеплюєте в дужечках, да, або, ну, підождіть, або своїми устами, що МП, такої церкви в Україні немає, як МП.
Закон не ми.
От, якщо ви...
А який ви патріархат?
Ми з ним говоримо.
Які перехад питання?
Підождіть.
Дайте договорити.
Підождіть, ми говоримо.
То ви довго будете говорити.
Ви слухайте.
Ви послухайте.
Якесь є питання і до священника.
Хорошо, хорошо, добре.
Будь ласка, я цивілізована людина, але є час для
Підождіть, я... Ні, не сваріть, не сваріться.
Не
вас і для нас.
Хорошо, добренько.
сваріться, не кричіть, не сваріться.
Це наш час зараз. Так цей час довго може бути.
Тихенько, підождіть, все, підождіть.
Ми чекали дуже довго тут.
Тишина, тишина, двоє говорять.
Ну, тихо.
Поки закінчиться
Пан Юрій.
Ну, послухайте, я прошу.
правити.
Ви кажете, який патріархат, не, да?
Да, який патріархат?
У нас Українська православна церква.
Якого патріархату?
Хорошо.
Отець?
ПЦУ якого патріархату?
Вселенського?
То значить це не... Значить, незалежна ваша церква, мої хороші.
У нас є Томос, а у вас Томос є?
Такої церкви, наприклад, незалежна церква. Ви залежні від Константинопольського патріархату.
А ви від чого належите?
Ви доказали,
А ви?
У нас митрополит, як в польській церкві, тільки митрополит.
так? А ми незалежні. Ні, підождіть. Ніхто не говорить, тільки настоятель.
Можна ще я задам запитання для вас?
Підождіть.
Дайте ще з нашої сторони скаже питання.
Я з людиною, котра зареєструвалась поки.
Ну ви вже задовго говорите, вже ми зайшли до блока.
Зараз нічого. Ні, я скажу зараз вам. Ви ж хочете мене послухати.
То який ви патріархат?
Так.
Я вам сказав, у нас Українська православна церква. Я вам ще раз скажу.
Патріархату якого?
Подивіться документи,
Якесь мусить підпорядкування
У нас є
да?
бути.
Все.
автокефальні церкви, якими голова патріархат.
Як ми зареєстровані, подивіться, все.
Ви до якого патріархату відноситесь?
Самокерована на чолі митрополит Онуфрій.
Підождіть, підождіть. Значить, я вам заявляю, щоб довго ми не говорили, я вам заявляю, всі прекрасно знають, під яким керівництвом і з дозволу якого будувався цей кафедральний собор.
Так, так.
Всі знаєте?
І я.
Вашого настоятеля Кирила.
Підождіть. Ну, ви підождіть. Я вас попрошу. Підождіть, підождіть. Я вас всіх попрошу своїх прихожан. Ви мовчіть, я з ними буду говорити. Оце буде сварка. Значить, всі прекрасно знаєте, хто будував. Всі знаєте?
Хмельницька атомна електростанція.
Все, підождіть. Це значить, виходить тако.
На як?
Ви побудували хату, і до вас зібралося пару чоловік сусідів і сказали, все, ти тут не потрібний, отдай мені майно, отдай мені хату, і я прийду.
Це неправда. Це неправда.
Я закон.
Це неправда.
Я просив мовчати всіх. Значить, щоб ми довго... Послухайте.
Дивіться, ми всі разом будували храм. Так що давайте не споримо.
Тихенько, покажи мені, що ти зробив.
Питання за патріархат.
То, що я зробив?
Да, храм.
Та ви що? Ви знаєте, скільки я ходив в церкву ту і сюди?
Що зробив?
Не знаєте, ні?
Ти мені що зробив?
Що я зробив? Вносив, пожертви вносив.
Юра, ну що зробив? Чекайте, не про те говоримо. Дивіться.
Підождіть, що таке?
Налоги
Сьогодні, давайте так.
У мене прохання, всі мовчать прихожанам.
платив, да.
З ними буду говорити. Я слухаю тебе, Юра.
Дивіться, давайте слухайте мене, да, знаєте, як мене звати, я знаю так само, як вас звати, і вже дуже давно.
Да, давай тебе. Тебе знаю давно теж. Ти підписував документи, які я тут робив, все я знаю.
Тишина, люди, тишина.
Ви розповідаєте, що ви ніхто. Ваш син сьогодні нам сказав, що проведена була УПЦ нарада, собор, і ви там оголосили, що ви вже стали незалежними. Розкажіть мені, де, він не зміг відповісти, де листи УПЦ до МП, що вони звідти вийшли? Де лист Онуфрія, що він не буде більше членом синоду Московського патріархату? Де листи про те, що познімайте наших всіх клірків з вашого сайта, бо вони всі числяться МП? Де лист місяць тому той самий Кирил Гундяєв, який благословив війну в Україні, написав листа тому Вселенському патріарху, якого ви дуже не любите, чогось не знаю, і з проханням вас захистити. Але він тому листі, ви мали б йому за це подякувати, написати: Кирило, дякуємо тобі, що ти таке написав. Але друга сторона, він там написав, що ви УПЦ МП. То ви мали б йому написати: дякуємо, що ви за нас так переживаєте, але ми не МП. То або ви показуєте такі листи, тому що релігійна рада в Києві визнає, що ви нічого з ними не розірвали. І ви там, якщо ви розказуєте, що ви не маєте відношення до Вселенського патріарха, останнє питання, то хто ви? Сатанисти, хто ви? Вселенський патріарх це є перша церква, першосвященник.
До якого ви патріархату належите?
Першосвященник, хрестіться, хрестіться, першосвященник. То де листи, розкажіть мені, на Московську патріархію?
Ваш син відповів, я хочу від вас відповідь просто.
Так.
Хорошо, я хочу у тебе відповісти. Ти все время вскриваєш. Скажи мені молитву, помилуй мене Боже, бо вірую. А ну розкажи.
Вірую.
Тихенько розкажи.
Ви відповідайте мені на мої питання відповіді.
Ви на мої відповіді я вам 10 разів задав.
Я вам даю. Це ви от задали питання не для мене. А їдьте в Київ, в юстицію, так?
Для церкви, яку ви представляєте.
І там всі документи вам дадуть. Все. А я вам кажу, щоб довго вас не задержувати, да?
<laughs> Такого немає.
Тому що скоро будуть.
ПЦУ ми не переходили і переходити не будемо.
Так.
Немає, все.
Все, ми почули, ми почули.
Послухайте.
Почули, почули.
Все, почули. Майна ми вам не віддавали і не віддамо.
Все.
Значить, слухайте далі.
Кажіть далі.
Ми прекрасно знаємо, що це не ви боретеся.
А хто?
А хто?
Це явно борються, да, державна машина, яка підтримує.
Та ви що?
Ви послухайте мене.
Ми ще на
Ви можете...
А ми теж.
Майдані.
А ми теж. Я не що.
Я просив всіх мовчати.
Все, ну.
Значить, щоб держава не підтримувала, так?
І що? А ми де працювали всі?
Оце, що ви робите беззаконніє, то нічого не було. Що могло ПЦУ зробити зараз в нашому місті Нетішині? Нічого. Вони позабирали храми. Ну, я нічого не можу сказати.
Вони побудували храм, а не позабирали.
Якщо держава побудували, да, моліться там. Що вам мало місця?
Ні, дивіться.
Немало, але сьогодні йде війна, вибачте.
Ні,
Пане, дивіться, пане Віктор, одне єдине, ми не, ви знаєте, от ваш син так само
Хорошо. Місця мало вам?
підожди.
розказував, ви розказуєте. Ми не виганяємо, ми не хочемо, щоб ці парафіяни
Церква далі.
Я не гонитель, я не
кудись уходили.
А що ви хочете?
Ніхто не хоче. Ми просимо одне єдине, у нас дві вимоги.
Розмовляти, почекайте, розмовляти і правити українською мовою в церкві, українською мовою, і плюс до цього просимо вас просто перейти.
Ви можете помовчати?
Ми почули, ви не хочете переходити.
Підождіть, розказую. Ви кажете українською мовою.
Так.
Богослужбово.
Заходьте на сайт ПЦУ.
Так. Так.
Так, предстоятель ПЦУ Єпіфаній говорить, можете переходити, хто переходить і не хоче служити на українській, може служити на слав'янській.
Так. Так. Так.
Це його слова.
Так?
Так.
Підождіть, підождіть далі.
Слов'янською мовою. Так.
А ми якою служимо?
Можете, а ми якою служимо?
А ви знаєте слов'янську мову?
Да?
Слов'янська мова, щоб ви знали, якщо ви будете говорити для своїх парафіян, вони вас не зрозуміють, це дуже важка мова.
Да. Да.
А то, що ви правите російською мовою. Ви знаєте деякі,
Пішли вам книги покажемо, якою ми служимо.
ви називаєте її церковно-слов'янською.
Пішли.
Розумієте?
Одна секунда, якщо ви так гарно розбираєтеся в цій термінології, скажіть, будь ласка, а ніхто не підказуйте, будь ласка, скільки церковних таїнств є? Ніхто не підказує.
Та я звідки, я ж не священник.
А, ну то що ви говорите?
Я не священник, ми
Він не священник, ти
То що ви
розумієте?
вчив
робите біля
Ви
скільки років.
церкви? Що ви біля церкви робите?
церкву вчилися, розумієте?
Та це знає елементарна семирічна дитина, яка ходить до храму.
Які елементарні? Шановний мій, я ходив так
А ви кажете, що ви в храм
Ми
само в храми,
ходили.
почули вас, ви
Ні, підождіть ще, підождіть ще,
ходив в цей храм і в цей храм.
сказали, що не
Яке
підождіть ще раз.
переходите.
це відношення має сьогодні до війни в Україні?
Які ви церкві хрещені?
Що?
Яке це відношення до війни в Україні має?
Які?
Що ви
Алло, ти церква.
А чого ви зраджуєте?
громадяни України.
Хто зраджує?
Віра говорить, що ви православні
Ви
Хто
християни.
Так,
зраджуєте церкву.
зраджує?
ми є православні християни.
Ми не зраджуємо інтереси.
Може це ви зраджуєте?
Ні, ну ви зараз ходите в ту церкву.
Ми православні християни.
Я ходжу з 2003 року,
Ви знаєте, кого ви віруєте?
Туди ходите.
ні, в українську церкву по одній простій
В кого ви віруєте?
І ми в українську ходимо.
причині. Ні, ви ходите...
Ми ходимо в українську церкву.
Покажіть
Українська.
Покажіть документ.
документи, що ви відмовилися.
Все.
Я вам задав
Документ.
Все.
питання, священик не відповів другий. Він не відповість, бо таких нема листів.
А чому він має вам відповідати?
Якби вони були, ви б їх наліпили отут на храмі.
Він дав відповідь, їдьте в Київ, вам дадуть документи.
Там є зареєстровано
Їдьте в Київ.
Як це є?
Ми не будемо, вам треба.
Вони мали вам віддати.
Як вас звати?
Значить, слухайте, мої хороші.
Мене Юрій звати.
Юра, ми знаємо Юра.
Юрій, я вам секунду відповім. Ви за листи почали ці всі.
Так.
Отець Віктор вам правильно відповів, що всі ці питання ми будемо вирішувати на чолі нашого вищого керівництва, в лиці блаженнішого Онуфрія. Ми з отцом Віктором не можемо це питання вирішити. Ви згідні?
Я розказую. Ні.
Ми, як парафія, порушили територіальну цілісність чи держбезпеку нашого міста?
Ні, ви мали взяти листа. Ні, ви мали взяти лист і показати.
Ні. У вас проти нас якихось провин ноль.
А ми вам і не кажемо,
Ми проти
О,
що ви
України не зробили нічого.
ні, ще одна секунда. Ні, чекайте одну секунду.
Зробили. Ви несли російський мір.
Добре, ні, одну секунду.
Докази в чому? В чому?
Скажіть, давайте я
Тому що вам так сказали?
Ну, де підстави того?
вам докази дам.
Що ви закрили рот?
Почекайте.
Мене провірали, я тобі
Може, я послухаю.
Чому ви закрили рот?
сказав, да? На поліграфії, і тобі кажуть російський мір.
Хорошо. Послухайте, а як вас звати, скажіть, бо я вас не
Вот.
Отець Василій.
знаю. Василій. Так от, отець Василій, скажіть, будь ласка, чого всі зрадники
Це для вас отець, для нас просто Василь.
Да, вам усе просто.
тільки в УПЦ МП?
Навіщо ви тут взагалі є?
Назвіть мені ще одного зрадника з якоїсь іншої парафії, християнської конфесії, не
От іменно. Просто Василій. А чого ж прийшов до церкви?
Якщо вам не
Все,
християнської.
подобаються
починаю.
Чо всі?
українці, то питання не в
Починаю Браті і
Подобається.
Тихенько.
сестри, починаю відповідати. Митрополит Кримський, Сімферопольський Клімент Кущ, паспорт Російської Федерації 2014 року. Митрополит Тернопільський Тихон, паспорт ДНР 2017 року.
І що далі?
Продовжувати таких священників. Напад 24 лютого, перший священник на Київщині, який подав гелікоптер одесісти, священник Православної
Давайте. Хорошо, давайте.
Слухайте.
церкви України. Таких прикладів багато.
Ви почали з Клімента, але Клімент.
Серед Української православної церкви є 12,5 тисяч православних християн, 12,5 тисяч священників і монашествуючих. З них колаборантів, або які за підозрювані, доведено 27 людей. Це 0,001% з 12,5 тисяч. Серед інших конфесій мільйони,
Хорошо, ще одне. Добре.
Послухайте, послухайте.
тисячі, не перебивайте.
Тихо, ти не перебивайте.
Ось вам я відповів на ваше питання.
Ви цього не знаєте.
Не зовсім.
Чому не зовсім?
Розказую.
Ну давайте.
Клімент є гонімий в тому Криму. І церкви, якби наша держава поступала як московська з українськими церквами в Москві, там навіть знесли церкву останню, яка належить для нашої патріархії.
От ви постійно задаєте питання. Можна я задам питання?
Секунду.
Будь ласка, скажіть, хто патріот України?
Ні-ні.
Той, хто сьогодні на руській мові стоїть в окопі на Бахмуті, чи той, хто сьогодні б'є оцих жінок по голові тут і каже, що він україномовний?
А хто А ви були на Бахмуті, шановні?
Ми в Бахмут вернемо допомогу. У мене рідні брати і наші всі брати прихожани воюють там.
А, та ви що?
Ваша
А чого ви
Половина УПЦ прихожан воює.
релігія війну принесла.
А правду важко слухати, правду важко чути, да?
Московський патріархат.
Що ви язик показуєте?
Ви забули,
Московський я язик
Правду важко
коли за
не
чути?
Кирила, за здравие
показую, шановні
То я ж
Кирила боролися.
мої, я вам пояснюю.
бачила, то я ж даже
Я язика,
Молилися
Я
зняла це.
я...
Кирила, патріарха.
за здравие Кирила.
Сказали правду, вас посадили.
Боролися чи ні? В тому соборі.
Я Кирила, так званого патріарха, ненавижу.
За здравие.
Ми його осудили, його позицію. І з ним є.
Де те осудження? Де?
Не видно факту.
Де?
Почитайте рішення Синоду собору Феофанії рік
Принесуть
Немає такого.
назад. Ми виявили різку
Хорошо.
Тихо.
незгоду з позицією патріарха.
Де хоч одне засудження? Де?
Все, коротше,
Як немає смисла?
Ми почули,
Як?
Юра, ми вас почули.
Як немає? То нащо ви почали це все?
ви висказали, що ви.
Нас дивіться, нас...
Війну в нашому місті Нетішин.
Зачекайте, зачекайте. Ви знаєте чудово, пан Віктор, у нас є документи юридичні, які на сьогоднішній день є законні.
В нашому всіх місті Нетішин ви почали війну. Коли ми маємо всі молитися.
Земля, майно і перехід до патріархату України.
Ми проти ПЦУ! Ми проти ПЦУ! Ми проти ПЦУ!